Контрольна робота покаже, на якому рівні зараз ви знаходитесь, яка мета перед вами стоїть, які рівні необхідно досягнути, які є вже сильні сторони в підготовці, над чим треба більше працювати. Це допоможе викладачу побудувати такий індивідуальний план роботи, оскільки, ну, у нас загалом заняття групові, формат підготовки груповий, але індивідуальний підхід відіграє дуже велику роль, оскільки один викладач у нас закріплюється за однією групою, і протягом року він цих дітей веде, не буде такого, тобто, що там один викладач буде працювати з декількома групами, там у нього буде 50 дітей.
Угу.
Це одна група, і викладач, щоб розумів, як до кого підійти, як правильно донести якусь інформацію. Тому це є дуже важливий фактор. Пишеться діагностика, викладач має вже таке певне початкове базове розуміння і будується план роботи. Видаємо всім наші навчальні матеріали. Це книга курсу, це наш збірник теоретичних, практичних занять, завдань. Це такий, ну, фізичний посібник, книжечка, яка вам надсилається в будь-якому разі, і там за допомогою цього відбувається навчання. Вона поділяється на дві частини. Перша – це база, яка необхідна для подальшої роботи. Другу частину ми оновлюємо. Там, коли програма офіційно затверджена, ми випускаємо другу частину, щоб, ну, саме ті теми, які на НМТ закріплені, щоб саме за ними підготовка йшла без нічого зайвого. Тут у нас над цим працює цілий відділ, який ці всі матеріали аналізує, і вже потім ці матеріали доходять до наших учнів. Також збирається статистика, ну, відповідно, минулих років, з чим виникали труднощі, які є такі типові проблеми, щоб наші учні, ну, легше з цими завданнями працювали, тобто, щоб на це більше уваги акцентувати. Ось, наприклад, по тій самій історії України.
Угу.
Як ви думаєте, з яким типом завдань цього року виникли найбільші труднощі по історії? Можливо,
Напевно, що з пам'ятками, з історичними постатями, якщо це мається на увазі.
так. А як у тебе з цим? Ну, тобто, це ти сказала, тому що у тебе так з цим найбільш труднощів при вивченні йде, чи?
Ну, я історію знаю як найгірше з усіх чотирьох предметів. Тому.
Да, ну, це, в принципі, зараз дуже поширено, тому що і програма. Що стосується, да, найбільших труднощів, це саме ось візуальні питання.